Всім вітання! Проводимо далі випробування. В катушку, яка включена біфіляром, вставив алюмінієву таку, можна сказати, скобу, тому що це не повністю замикає. Але подивимося, як такий внутрішній якби екран, це не магнітний матеріал, впливає на заряд. Без даного елементу конденсатори заряджалися більше, ніж 5 вольт. І дивимося зараз. Тобто в даному випадку алюміній робить екранування магнітного поля, замикає його на себе, і заряд впав більше, ніж в два рази. Зараз попробуємо замінити алюміній на магнітний матеріал. Всередину катушки вставив стальну обойму, яка вже магнітиться. В попередньому випадку, коли у нас стояв алюміній, напруга була трошки більше 2 вольт. З металевою стальною. Такі маленькі нюанси дають розуміти, що магнітне поле через магнітопровод поширюється вниз по катушці, і це спричиняє зростання заряду конденсатора. Зараз попробую ще додати феріти. Всередину обойми вкинув ферітовий сердечник від трансформатора строчного. Дивимося, як напруга у нас. Так, як бачите, чим більший магнітопровід, тим більша генерація. Ну, це не є новина, але ні в якому разі не можна ставити мідну або алюмінієву обойму всередину, тому що вони роблять екранування і це навпаки зменшує. Зараз попробуємо ще комутацію поміняти на катушці, подивитися заряд конденсатора. Так, зараз стоїть тільки один провід. Попередній варіант було включено біфілярно. Якщо включити їх зустрічно, взагалі генерація падає. І тепер на одна катушка, там у нас було більше 7 вольт.
Тут виходить менше. Тобто біфіляр включення додає трошки більше, ніж два рази. Одинарний провід не дає того. Це такі були простенькі експерименти. Тепер будемо рухатись далі. Попробував різні варіанти. І максимум, що я вижав з цієї катушечки, 7,34. Це те, що заряджає у нас вона конденсатор. І повернемося до маленької. Вернули цю катушечку, так як і в попередньому відео. Можемо лише констатувати факт, що конструкція катушки досить таки важлива. Треба буде розбирати, вивчати. Така малесенька катушечка, от вона в нас, це вже я демонстрував, це вже повтор. Як ви бачите, я включаю майже 88 вольт. Я пробував цей конденсатор ставити на акумулятори. Звичайно, що відбувається трошки підзаряд, але повної компенсації ще немає. Так, зараз ми заміряємо напругу на акумуляторах. Так, 25, 28. Щупи стоять на акумуляторі. Зараз попробуємо поставити цей конденсатор і прокрутити. Подивимося, як у нас запам'ятали 25-28. Робимо зупиночку і включаємо цю маленьку катушечку на акумулятори. Так, з конденсатора плюс виходить на плюс, мінус на мінус. Запускаємо.
Так, зараз буде трошки процес відновлення. І зараз поставлю щупи на акумулятори. У нас було 28. Так, щупи стоять на акумуляторі. Плюс, мінус. 25, 29, 25, 30. Тобто ці процеси, я вже з цим стикався. Оці викиди 88 вольт, вони потім дають такий якби заряд поступовий. І цю напругу треба міряти на слідуючий день. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що відновлення, тобто ці такі якби імпульси великі, вони дають певні реакції. І для того, щоб вже акумулятор це все, як то кажуть, стабілізувалося, треба, щоб повний проміжок часу. Це для мене не дивина. Коли я проводив аналогічні експерименти з шим регулятором, я тоді побачив такі моменти цікаві. Коли став вузенький імпульс, то у мене на другий день напруга на акумуляторах була більша, ніж на початку експериментів. Ну, тут ви бачите, у нас було 25-28, напруга 25-34. Вона поступово якби наростає. От. Як це буде в кінцевому результаті, це треба певний проміжок часу. Але отака малесенька катушечка. От. Їх треба зараз буде мені подивитися ще декілька, поставити по кругу. І можна навіть буде говорити про самозаряд, самозапіт. Як бачите, процеси відбуваються досить таки хороші, які дають надію в перспективі. Всім успіху і до нових зустрічей!